Шлях зірок. Розділ із роману Сергія Оріанця «Чотири подвиги». Читає Анастасія Чаленко. Місто обіймало їх теплом вечірніх вогнів, шепотіло голосами перехожих і пахнуло свіжою кавою, поки Софі тягла Вортимера за руку. Її очі сяяли, наче зірки, а напруга попереднього дня в кабінеті розтанула в її дзвінкому сміху. Кинувши погляд через плече, вона гукнула: «Пішли в L'Esquisse арт-кафе. Там такий вайб, що ти забудеш про всіх цих залізних драконів і таємничі сторінки. Стейки, кава, а потім стендапи з дядьком. План вогонь, кажу ж тобі». Вортимер кивнув. Горло все ще трохи пекло після віски. Цар криво, але тепло всміхнувся. Він ішов за нею, і з кожним кроком серце озивалося тихим биттям. Новим життям, що поверталося непомітно, стираючи відлуння минулих війн. Місто манило, і він хоч не до кінця розумів її вайб, відчував, як цей світ кличе його сильніше, ніж меч чи замок. Перед ними виріс L'Esquisse арт-кафе. Не просто будинок, а диво, що змусило Вортимера завмерти. Фасад гнувся, мов хвиля, цегла танцювала під невидимим вітром, а прорізи в стіні складалися в назву. «Бачиш?» – зупинилася Софі поруч. «Це не просто стіна. Це четверта стіна, яку розвалили, щоб ми з тобою були не глядачами, а частиною шоу. Сучасні архітектори замутили тут реальний космос. Як тобі?» Вортимер нахилив голову. Його очі, гострі, як лезо меча, ковзнули по цегляних вигинах. У його світі стіни були фортецями, холодними, непохитними, із запахом вогкості і заліза. А тут... «Це не стіна, Софі», – промовив він. «Це звір, що дихає свободою. У моїй епосі мури ховали королів і гріхи, а тут вони співають, мов барди перед боєм. Хто ці маги, що змусили камінь танцювати?» Софі розсміялася. Її сміх задзвенів, як дзвіночок у сутінках. «Не маги, бро, а архітектори. Хоча, може, ти і правий. У них є щось від чаклунів. Ходімо всередину, там ще крутіше».
Вони ступили в зал, і Вортимер відчув, як повітря стиснулося. Не від страху, а від передчуття дива. Дзеркала на стінах множили світло, ніби кришталеві щити відбивали стріли сонця, а спрямовані промені танцювали, створюючи безмежність. Софі махнула рукою, ніби малюючи в повітрі. Клас, правда? Це як театр Ренесансу, тільки без занудства. Дзеркала і світло, чиста магія. Ти ніби на сцені, але без сценарію. Як тобі? Вортимер завмер. Його погляд ковзнув по відображеннях. Сотні Антуанів дивилися на нього, а за ними ховалася тінь воїна, що колись тримав меч. Це не зал, а небесний чертог, видихнув він. Його голос тремтів від захвату. У мої часи ми бачили зірки над полями, а тут вони у дзеркалах, як у колодязі. Це місце, мов вистава, де я не знаю своєї ролі. Чи це дар богів, чи пастка диявола? Софі підморгнула. Її очі спалахнули лукавством. Дар, бро, точно дар. Тут кожен актор, навіть якщо просто п'єш каву. Сідай, замовимо стейк, перекусимо, поки дядько Франсуа не вийшов на сцену. Вони сіли за стіл, і Вортимер відчув, як ритм міста, шепіт людей, аромат кави, м'яке світло злився з його серцебиттям. Зірки в цьому дивному чертозі через дзеркала шепотіли про минуле, а Софі про майбутнє. Сцена в L'Esquisse арт-кафе ожила сміхом, що відлунював від дзеркальних стін, ніби хвиля в кришталевому морі. Франсуа щойно завершив свій стендап. Його голос, то густий, як кава, то різкий, як удар меча, розтинав зал жартами про місто, котів і абсурдність буття. Глядачі аплодували стоячи, а Вортимер не міг відірвати очей від цього чоловіка, поважного господаря галереї, що раптом став простим, як подорожній біля вогнища. Його сміх ще дзвенів у вухах, коли Франсуа, змахнувши піт із чола, підійшов до них зі склянкою вина. «Ну що, Антуане, сподобалося?» – спитав він, сідаючи з легкою усмішкою, що ховала мудрість за іронією. Вортимер нахилився вперед, його очі блищали захватом.
Франсуа, я в шоці, тремтячим від захвату голосом почав він. Я бачив вас як пана галереї, де кожен мазок скарб. А ви вийшли з мікрофоном, як бард із лютнею, і розірвали цей зал. Я читаю про старі часи, уявляю себе там, і там поважні люди не сміялися над собою. Як ви це робите? Франсуа розсміявся. Його сміх був теплим, як вогонь у каміні. Стендап – це спосіб сказати правду, не будучи побитим, відповів він, крутячи склянку в руках. Мені подобається стендап, тому що це справжнє. Ніяких спецефектів, просто ти і мікрофон. І ти намагаєшся змусити людей сміятися. А сміх, Антуане, це єдиний спосіб впоратися із абсурдом життя. Софі, попиваючи лимонад, пирснула і ледь не розлила його на стіл. Ой, дядьку, ти прям як Шекспір, тільки без бороди й нудоти, вигукнула вона, штовхнувши Вортимера ліктем. Він ще не розказав, як одного разу кота на виступ притягнув. Кіт поводив себе як зірка сцени, а зал реготав, ніби це цирк. Вортимер усміхнувся, але його погляд став задумливим. У книжках про старовину, що я люблю, сміх був рідкістю, промовив він тихо, ніби згадуючи далекі поля через сторінки. Я уявляю себе там і бачу, що люди жили заради слави, битв. Я думав, що цінність – це перемога, кров на мечі, ім'я в камені. Він знову сховався за тією маскою, щоб Франсуа не запідозрив правди. Але ваш сміх, він ніби меч, що розтинає темряву без бою. Чому ви, маючи галерею й достаток, шукаєте цього? Франсуа поставив склянку, його очі спалахнули сумішшю гіркоти й тепла. Багато хто стає художниками з причин, які мало пов'язані з мистецтвом. Сумно і тихо почав він. Багатії вимагають нового, оригінального, скандального, і я, починаючи від кубізму, розважав цих панів нісенітницями. Що менше вони розуміли, то більше слави і грошей я мав. Тепер я відомий і дуже багатий, але коли залишаюся наодинці з собою, мені бракує сміливості побачити в собі мистецтвознавця у великому значенні слова. Я лише розважальник публіки, який зрозумів свій час. Це гірко, боляче, але це правда.
Вортимер нахилився ближче. Його пальці стиснули край столу, ніби шукаючи опору. Але ж ви творите, Франсуа, заперечив він. Ваше шоу, ваш сміх – це не просто забава. Я начитався про старі епохи, уявляю себе там, де люди вмирали за Бога й короля, бо думали, що ті вимагають подвигів, а ви кажете, що все це лише гра? Франсуа похитав головою. Його усмішка стала м'якшою. Життя – це не пошук себе. Життя – це створення себе, відповів він. Я не граю, Антуане. Я живу. Бог і батьки, вони не просять подвигів. Вони люблять тебе просто за те, що ти є, і нічого не хочуть натомість. Наші потреби ніколи не будуть задоволені, доки ми не усвідомимо, що все, що у нас є, це дар. Я мрію, щоб кожен розбагатів і прославився, зробив усе, про що мріяв, а потім побачив, що це нічого не варте. Нам дається лише маленька іскра божевілля, якщо ми її втратимо, ми ніщо. Софі закотила очі, але її голос був сповнений тепла. Дядьку, ти знову в філософи записався, втрутилася вона, штовхнувши Вортимера. Не слухай його занадто, а то шукатимеш цю іскру вічність. Але він правий, знаєш, життя – це не про те, щоб усіх порвати, а про кайф від того, що ти тут. Вортимер замовк. Його погляд ковзнув до дзеркал, де відображення Антуана дивилося на нього. Не воїн, а просто студент за столиком. Життя – це просто серія спроб з'ясувати, що робити, перш ніж ти помреш, продовжив Франсуа. Його голос був тихим, але пронизливим. Але ось що я зрозумів. Антуане, найвища цінність – це сам факт, що ти дихаєш, смієшся, сидиш із нами. Кожен посміхається однією мовою, і коли ти це відчуваєш, розумієш, тобі не треба нічого доводити. Ні Богу, ні батькам, ні собі. Вортимер відчув, як у грудях щось розтануло. Не тягар слави, а легкість, що розливалася, як світло в сутінках. Він глянув на Софію, що ганяла соломинкою в лимонаді, і на Франсуа, чиї очі ховали мудрість за жартами, і раптом світ навколо завмер.
У його голові, де колись гуділи крики битв і дзвін мечів, запала тиша, чиста, як подих перед світанком. Невже це правда? Подумав він, і його серце, що билося століттями заради слави, затремтіло від нової думки. У дзеркалах він бачив не Антуана, не воїна, а себе. Того, хто дихає, хто сміється, хто просто існує. І в цій миті серед танцю світла й шепоту міста до нього дійшло. Усі замки, усі корони, усі ріки крові, що він пролив, були лише тінню. Справжнє ось воно. Тепло сміху Софі, мудрість Франсуа, запах кави, що пронизував повітря. Життя не вимагало його меча. Воно просто було, наче зірка, що палає, не питаючи дозволу. І любов не нагорода, а тихий шепіт у серці. Ти є, і цього досить. Він підняв очі, і його голос, що колись гримів на полях, став м'яким, майже шепотом. У книжках про старі часи я читав, що любов – це нагорода за подвиги. Я уявляв себе там серед битв і думав, що без слави я ніщо. Але ви кажете, що вона просто є, що я достатній навіть без меча чи корони. Франсуа кивнув. Його усмішка стала ширшою, ніби він бачив крізь Антуана ту душу, що ховалася всередині. Саме так. Ти є, і цього досить. Все інше – декорації до вистави, яку ти називаєш життям. Вортимер видихнув, у його плечі, що несли невидиму броню століть, розправилися, ніби скинувши плащ. Він відчув, як у грудях розквітло тепло. Не від віскі, не від перемог, а від простої істини. Боги та батьки любили його не за меч, а за подих, що гудів у його грудях. І вперше за століття він не шукав битви, а просто був. Тут, серед сміху й зірок, що танцювали в дзеркалах. Не влада, а лише любов давала йому стільки енергії до життя, що хотілося поділитися з іншими. «Ну, все, тепер ти chill guy», – грайливо хихикнула Софі, помітивши його задумливість. «Ніяких корон, тільки стейки і сміх. Дядько, розкажи, як ти впав зі сцени, бо танцював із тим котом». Франсуа розсміявся, піднявши склянку. «То була моя найкраща поразка», – відказав він. «Але знаєш, Антуане, навіть падаючи, я був щасливий. Якщо ти відчуваєш біль, ти живий».
Вортимер усміхнувся. Щиро, без тіні минулого. Шлях зірок привів його сюди, до цього столу, де сміх і любов шепотіли правду, яку він шукав усе життя. Софі подивилась на годинник і різко підвелася. Так, а нам уже час. Дякую, дядьку, за вечір. Ти, як завжди, на висоті, але нам із Антуаном пора йти. Вони попрощались з Франсуа і вийшли в ніч. Місто ходіло, шуміло й торохтіло, ніби єдиний живий організм. Таксі повезло їх до готелю, де на них вже чекала команда – Леонід, Енріке та Антуан. Як тільки двері номера відчинилися, двоє з дзеркала, Леонід і Енріке, одночасно запитали: «Сторінка у вас?» «Так», – весело відповіла Софі, махнувши телефоном ніби трофеєм. Її гарний настрій розрядив напругу, що висіла в кімнаті, і навіть дзеркало, здавалося, видихнуло разом з усіма. Вона дістала телефон і зачитала текст, що світився на екрані, слова зі сторінки колекціонера. «Сьогодні я бачив сузір'я дракона в небі. 14 його очей сяяли над нами, ніби вказуючи шлях. Але я знаю, що це не лише зірки. Вони ключ до нашого спасіння чи погибелі. Ми наближаємося до мису, де Атлантика б'є об каміння, мов дракон, що роздирає здобич. Я наказав тримати курс туди, де 47 охоронців півночі зійшлися з трьома сестрами заходу, а 35 кроків до зірок і 10 до глибин вказують місце. Там ключ має бути захований від світу. Капітан натякає на координати, одразу збагнув Леонід. 47 охоронців півночі – це 47 градусів північної широти. Три сестри заходу – 3 градуси західної довготи. 35 кроків до зірок і 10 до глибин, 35 хвилин широти і 10 хвилин довготи. Софі миттю схопилася за телефон та кинулася шукати координати в інтернеті. Це Пуент-дю-Ра, мис у Бретані. Пуент-дю-Ра, де Атлантика б'є об скелі, радісно вигукнула вона. Друзі у дзеркалі тріумфально загуділи. Нарешті координати. Залишилося тільки забрати ключ дракона. Я б так не радів, осадив їх Вортимер. Спілкуючись із Джейкобом, це ім'я колекціонера, я зрозумів, його інтерес не папірець для колекції. Він також шукає ключ дракона. Якщо сторінка з координатами весь час була в нього, то чому він досі не забрав ключ? І ще, при зустрічі він розпитував, чи не було зі сторінкою ще якоїсь речі.
Але ж, крім сторінки, в нас нічого немає, здивувався Антуан. А як же тубус? Нагадав Енріке, здогадуючись. Так, звісно, підтвердив Леонід, киваючи. Можливо, ми щось пропустили і в тубусі було ще щось, окрім сторінки. Поки всі губилися в здогадах, Софі крутила тубус у руках, шукаючи бодай якусь зачіпку. В якийсь момент вона дістала брелок у вигляді ліхтарика, посвітила всередину тубуса, і Енріке помітив, як на підлозі засвітилися вогники. 14 яскравих точок, схожих на зірки сузір'я Дракона. Можливо, це і є розгадка? Вигукнув він. Так, можливо, підтримав його Леонід. Я пам'ятаю, ці зірки були намальовані у щоденнику капітана, але як нам це використати? У нас є координати мису, біля якого затонув корабель, додала Софі, і її голос задзвенів упевненістю. А зі щоденника ми знаємо, що капітан обмотав скриню ланцюгами і утопив у морі. Що, якщо ці зірки – шлях до місця, де він сховав сундук? Схоже на правду, кивнув Вортимер, його очі блиснули повагою. Ти шариш, мала, не дарма ти в нашій команді. Він розгорнув на столі карту і схилився над нею. Координати дійсно вказували на Пуент-дю-Ра. Софі підсвітила тубус над картою, зірки, схожі на сузір'я Дракона, обійшли мис, повторюючи його контур, але одна зірка стояла віддалено, вказуючи точку у відкритому морі. Здається, це воно! Радісно вигукнув Вортимер. Усі з полегшенням видихнули. Нарешті ми на фінішній прямій, промовила Софі, радісно посміхаючись. Але як ми його дістанемо? Спитав Антуан, його брови насупилися. Не хвилюйся, це вже моя справа, відповів Енріке з лукавою посмішкою. Ти поруч із найкращим плавцем у світі. Море – це моє друге я. Як я й казав, останнім дістається все. Він кинув погляд на Вортимера. Той піймав його погляд, кивнув і мовив: Я завжди в тебе вірив. Його голос став теплим, як вогонь у камінні. Хоч ти не з блакитною кров'ю, але маєш гідність справжнього царя.
Значить, вирішили, підсумував Леонід. Даємо Софі та Антуану 2 дні, щоб найняти корабель і підготувати спорядження для занурення. Після цього Антуан та Енріке міняються місцями. Забираємо ключ і ставимо крапку в цій пригоді. Скільки залишилося до перевтілення? Софі глянула на годинник. У них було ще 40 хвилин. Залишок часу Вортимер розповідав друзям про сучасне мистецтво і про те, як його вразив дядько Софі Франсуа. Він говорив захоплено, і цим захопленням перейнялися і його слухачі. Франсуа стояв на сцені, як бард із лютнею, але без лютні, сміявся Вортимер. І розірвав зал жартами про котів і місто. Я такого не бачив у наші часи. Там сміх та радість були рідкістю, а тут вони повсюди. За бесідою вони не помітили, як минув час. Раптовий спалах осліпив усіх, а коли світло згасло, тіло Антуана лежало на підлозі, безвольне, наче лялька. Але Вортимера в дзеркалі не було. Софі завмерла із широко розплющеними від страху очима. Леонід і Енріке озирнулися довкола себе та обмінялися тривожними поглядами. «Де він?» – прошепотіла Софі тремтячим голосом. Втім, вона все ще більше переймалася за Антуана, який чомусь не поспішав ворушитися. Через деякий час Антуан ворухнувся і кліпнув. Нарешті він прийшов до тями. Напруга спала, хоча б за нього вже не треба було хвилюватися. Але Вортимер так і не повернувся. Його відсутність, як і зникнення Дайї до цього, залишила друзів із питанням без відповіді. Чому? Леонід, намагаючись зберігати спокій, підвівся. Притримуємося плану. Спочатку завершуємо справу з ключем, а потім розплутаємо загадку Вортимера та Дайї. Софі кивнула, хоч її очі все ще шукали відображення Вортимера в дзеркалі. Антуан, тримаючись за голову, тихо промовив. Він казав, що наш фронт різний, але є спільна ціль – свобода. Тож не зупиняємося. Леонід кивнув. Тоді давай доведемо це. Ключ чекає. Якщо вам сподобалось, вподобайка, підписка і коментар допоможуть новим історіям з'являтися швидше.